У Times опублікували детальний репортаж про нову еру морської війни, як українські морські дрони з ШІ обманюють, засліплюють і знищують російську оборону у Чорному морі. Сьогодні розбираємо нічну операцію ГУР, яка відкрила шлях ударам по Криму і Новоросійську. У нічному морі українські морські дрони Magura та спецпідрозділ Легіон Чорного моря ГУР вийшли у Чорне море. Завдання – засліпити російську берегову оборону, знищивши потужний радар, який контролював підступи до Криму та узбережжя. У бою працювали не лише Magura. ГУР застосував нове покоління морських дронів «Катран», цілий флот автономних платформ із штучним інтелектом, відео на триста шістдесят градусів повітряними і підводними Б П Л А, торпедами та міні-гарматами. Вони діяли як мобільні безпілотні авіаносці. двадцять першого вересня два Катран Ікс один і Ікс три першими вийшли до російських бурових платформ з Р Л С та РЕБ. Вони підняли у повітря приманку, змусивши російські Су двадцять сім і Су тридцять п'ять злетіти, а тим часом підкинули під платформи далекобійні підводні торпеди. Коли російські морпіхи прокинулись від вибухів, перша торпеда вже підірвала опору платформи. По відкритих палубах пішли F P V-дрони, добиваючи екіпаж. Друга торпеда добила конструкцію, а літакові Б П Л А «Катран» знищили радіолокаційні комплекси. Після засліплення узбережжя Katran-и відійшли невидимими для рашистських радарів. Того ж дня інші підрозділи ГУР знищили наземну Р Л С «Небо» у Криму, а Magura прорвалася до Новоросійська, де українські дрони підірвали порт і нафтотермінал. Ця операція показала нову реальність. Україна веде повноцінну морську війну автономними системами, які одночасно працюють під водою, на поверхні та в повітрі. Це вже не диверсії, це, це системне знищення російської присутності в Чорному морі.